Американський оборонний гігант Northrop Grumman, який, до речі, заходить в Україну, продовжує просувати малорозмірні крилаті ракети Jackal, які вперше були продемонстровані у дві тисячі двадцять другому році. Мова йдеться про доволі мініатюрну крилату ракету, яка може запускатися з вертольотів, до прикладу, Apache може нести цілих вісім таких ракет, легких пускових шасі чотири на чотири та безпілотних катерів, завдяки чому може забезпечуватися масовість запуску, адже дванадцять Apache можуть запустити дев'яносто шість таких ракет. Раніше Northrop Grumman вже оголошували, що дальність Jackal із малогабаритним реактивним двигуном має становити близько ста п'ятдесяти кілометрів, які ракета подолає за п'ятнадцять хвилин із швидкістю близько шестисот кілометрів за годину. Система навігації дозволяє орієнтуватися і в умовах відсутності джі пі ес. Також додано функцію ройового використання, коли всі ракети у групі обмінюються даними та виконують свої ролі. Розробники пропонують кілька модулів корисного навантаження, виконаних у вигляді носових відсіків, що змінюються. Це модуль розвідки з оптоелектронною станцією, бойова частина, а також станція радіоелектронної боротьби. Після нескладної перебудови ракета може виконувати різні завдання. При цьому бойові версії мають відпрацьовувати не по координатах, а завдяки тепловізійній головці самонаведення, самостійно знаходити у визначеному районі закладені у пам'ять цілі, розпізнавати та наводитися на них. І все начебто чудово, але оголошена вага корисного навантаження складає чотири з половиною кілограми. І тут згадується подібний проект Баракуда сто від Anduril, де бойова частина складає шістнадцять кілограмів при аналогічній дальності та схожих габаритах. Для розуміння, що таке бойова частина вагою чотири з половиною кілограми, для прикладу розглянемо російський «Ланцет», в якому використовується кумулятивний заряд ка зе шість вагою три кілограми. Тобто для ураження техніки, при цьому навіть танків, не говорячи про системи пе пе о, зв'язку, машин та інших об'єктів, такого оснащення вистачить, але не для ураження дійсно захищених об'єктів. Даний боєприпас цікавий із кількох причин. Насамперед, це його базова комплектація. Компанія Northrop Grumman розробила виріб, який поєднує в собі риси традиційних баражуючих боєприпасів та крилатих ракет. Ймовірно, виріб із таким поєднанням характеристик та можливостей дійсно має майбутнє.
До сильних сторін проекту можна віднести модульний підхід до корисного навантаження. Одна повітряна платформа здатна нести розвідувальне обладнання, бойову частину або засоби перешкод. Встановлення та заміна модулів може здійснюватися як на заводі, так і у військах. Це дозволяє відносно просто і дешево організувати групові нальоти з використанням розвідувально-ударних баражуючих боєприпасів та хибних повітряних цілей. Передбачається, що така безпілотна ескадрилія зможе перезавантажити протиповітряну оборону супротивника і відкрити шлях для боєприпасів, що завдають удару. Істотним недоліком «Шакала» є його силова установка. Турбореактивний двигун дає високі льотні характеристики, але значно збільшує ціну виробу. У випадку з одноразовим баражучим боєприпасом для масового використання це питання набуває принципового значення. Jackal у його нинішньому вигляді не є надто складною ціллю для сучасної П П О. Радіолокатори можуть засікати подібні повітряні цілі, одиночні та групові, і вражати їх ракетами або зенітною артилерією. Чи допоможуть у такій ситуації засоби постановки перешкод, невідомо. Перспективи проекту Jackal поки що залишаються під питанням. Його розробка зайняла кілька років і, мабуть, на певних етапах її цілі змінювалися. Крім того, як концепція, так і готовий зразок не позбавлені недоліків. Як розвиватиметься ситуація, чи виправдає новий виріб надії розробників, покаже час.